Всім привіт! Сьогодні спечемо булочки для хот-догів. Вони такі пишні і пористі. Нам потрібно борошно, вершкове масло, вода, молоко, дріжджі, цукор, сіль, яйце. Візьмемо воду, молоко, вершкове масло і поставимо на вогонь підігрівати. Підігріваємо, щоб масло розійшлося, але щоб не перегрілося. Якщо перегріється, то треба трохи охолодити його. Переливаємо в миску, в якій будемо заколочувати тісто. Додаємо цукор і добре вимішуємо, щоб розійшовся цукор. Дріжджі, сіль та яйце. Тепер додаю борошно і розмішую. Починаю вимішувати тісто. Викладаю тісто на стіл і буду вимішувати ще хвилин 10. Тісто ми замісили. Тепер змащую миску олією, викладаю наше тісто, накриваю рушничком і залишаю на годину в теплому місці. Тісто наше підійшло, викладаємо його на стіл.
Вимішуємо ще, ділимо на 10 кусочків. Ділимо тісто на 10 кусочків. В кожному кусочку 90-95 грам. Роблю такі колобочки. Залишаю тісто ще на 10 хвилин. Беру колобочок, розкачую, згортаю в рулетик, трішки прищіпую кінчик і розкачую, щоб зрівняти шов. У нас рулетик вийшов приблизно 15-17 см. Тепер ложу на листик, застелений пергаментом. Булочки я виклала на відстані один від одного і накриваю, щоб постояли хвилин 40. Візьмемо яйце, цукор, олію, добре все перемішуємо і будемо змазувати наші булочки. Змащуємо булочки нашою сумішшю, що ми приготували. І тепер відправляю в духовку. Випікала 20 хвилин при температурі 190 градусів, в залежності від вашої духовки. Булочки можна використовувати зараз, а можна залишити, але тримати в пакеті. Булочку розрізала, ложу капустку. У мене пекінська капуста з морковкою.
Сосиска, за бажанням гірчиця, майонез, кетчуп. Такі хот-доги у нас вийшли. Приготуйте, не пожалкуєте. Смачного!